Дрова попиляєш, нагрієшся, поколиш, нагрієшся, в хаті протопиш і собі, і жінки не холодно. Я пиляю сам, в мене ще фізичні можливості в мене є. Ну, це дає якусь економію.
Житель села Низи Олександр Тригуб заготовляє дрова самотужки. Каже, це не лише тепліше, а й вигідніше. Площа його будинку – 87 квадратних метрів.
Відповідно, в залежності, яка зима, потрібно 8, а то й до 10 кубів дров. На протязі останніх 5 років <clears throat> я газом не користуюся, хоча газовий котел є. Пов'язане це з тим, що вартість газу і вартість дров, ну, вони складають деяку різницю. Якщо взяти, наприклад, куб дров 1600 гривень, 10 кубів – це 16 тисяч. Так. Якщо опалювати один місяць газом, це 4 тисячі в місяць. Відповідно, різниця відчувається.
Виписати дрова до місцевого лісництва прийшов і Володимир Лисянський. Чоловік говорить, має газове опалення, але опалює житло дровами.
Так як ми обоє з жінкою на пенсії, ну, на газ не вистачає грошей. Хата 90 квадратів. До 12 кубів треба на зиму. Соснові 900, а в дубові 1200 куб. Забираємо самі з лісу, виписуємо, забираємо самі, техніка своя є. Якщо б газом так, у тому в холодній хаті жили б, да і все.
Натомість пані Алла каже, дрова – це не лише витрати, а й фізична праця.
Для того, щоб топити дровами, їх треба заготовити. Скільки зараз вартує машина дров? Дорого. <laughs> І для того, щоб витопити грубу, треба дрова внести, засунути в грубу, розпалити, потім це все вичистити. І дрова ж це не вугілля. Вони перегоріли і жару такого немає. Постійно треба підтоплювати. Якщо людина похилого віку, їй <laughs> 80 років, да ще вона на палках, як вона оце все зможе? А газ що включив, і сидить людина у теплі, в добрі.
У Низівському лісництві заготовляють переважно листяні породи дерев. Майстер лісу Сергій Білодід пояснює, попит стабільний, але справжній ажіотаж починається взимку.
Запугують нас наші вороги блекаутом, люди дуже сильно як збільшується попит на дрова. Наше лісництво щомісяця приблизно 200 метрів кубічних дров заготовляє і вивозить, реалізовує населенню. Приїжджають вони до нас до контори, надають свої там паспортні дані або ідентифікаційний код, заносимо до електронного обліка, виписуємо рахунок, ідуть вони платять, об'ясняємо їм, як треба заплатити, чи Через онлайн-банкінг чи може на пошту є можливість.
Через бойові дії частина лісів Сумщини недоступна, розповідає заступник начальника Сумського надлісництва Володимир Колосок.
Заготівля дров є трохи ускладнена, тому що у нас загальна площа надлісництва займає 98 тисяч гектар, із них 24 – це без доступу у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації, що не дає можливість максимально розширити свій потенціал заготівлі дерев'яної маси. В цілому за рік ми плануємо заготовити десь приблизно 150 тисяч кубів, із них 50% мінімум буде дерев'яної маси. Заготовлено десь на сьогоднішній день приблизно 75% від загальної річної заготівлі вже. І повноцінно нарощуємо темп, щоб ми забезпечили в повному обсязі потреби нашої області.
За словами головного інженера північної філії державного підприємства «Ліси України» Максима Ігнатченка, найбільше замовляють дрова твердолистяних порід.
У цьому році Сумська область має заготовити близько 350 тисяч метрів кубічних дров. На сьогоднішній день вже реалізовано більше 250 тисяч метрів кубічних для населення, соцсфери та бізнесу. Найкраще заготовляти дрова твердолистяних порід. Ціни коригуються залежно від місця відвантаження. Це може бути верхній, проміжний та нижній склад. Також є можливість завезення дров на господарство нашим транспортом, і від цього залежить ціна. Найнижча ціна – це на верхньому складі, вона складає близько 1200 гривнів, 1400 гривнів – це буде на проміжному складі, 1500 гривнів буде твердолистяні породи на нижньому складі.
Цьогоріч твердолистяні породи здорожчали приблизно на 5%, розповів Максим Ігнатченко. Катерина Іваненко, Анна Волох, Суспільне новини, Сумщина.